вісімнадцятого травня в актовій залі дитячої бібліотеки імені Гагаріна лунали пісні та дитячий сміх. З нагоди Великодня тут зібралися діти різного віку з сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Захід проводиться щороку. Організатори – міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також колектив бібліотеки.
Дана категорія дітей дуже вразлива в нашому суспільстві, тому ми ставимося з розумінням до того, щоб частіше привлікати дану категорію дітей до різних заходів благодійних, надання їм допомоги, в тому числі ми здійснюємо соціальний супровід таких сімей. Тому сьогоднішній захід теж присвячений тому, щоб діти побачили турботу, заботу, святковість і також отримали свої подарунки.
Розважальну програму, що включала пісні, інсценізації та рухливі ігри, підготували працівники бібліотеки.
Ми вже не один рік співпрацюємо, проводимо свої масові заходи, творчі акції саме з міським центром соціальної служби для молоді. І це свято, свято Пасхи, це пробудження весни, саме хочеться з цими дітками, які належать до цього центру. Ми дуже сподіваємося, що наша робота буде плідною, клопіткою. Вони з великим задоволенням поспішають до нашої бібліотеки, допомагають нам у проведенні наших свят. І запрошуємо всіх до дитячої бібліотеки.
Вже не перший рік працівники бібліотеки не лише дивують новим сценарієм, а й власноруч та за власні кошти випікають великодні паски для дітей. Учасники заходу отримали також і інші подарунки.
За сприянням депутата міської ради Державника теж підготовлені подарунки для вручення дітям із цих сімей.
Для дітей, яким, не дивлячись на маленький вік, вже довелося зіткнутися з рядом проблем, свято стало справжнім великоднім подарунком, що вселяє віру у світле майбутнє та є підтвердженням того, що добро має місце у нелегкому сьогоденні.